Дана програма не несе мети образити або принизити чиюсь гідність. Кохаймося.
Стояти, руки догори!
Ви нічого не розумієте.
Руки! Я все чудово розумію.
Лише вислухайте мене, будь ласка. Я дуже вас прошу. Це все. Це все програма «ДайпоGAM'ати». Наші Фаренгейти зашкалюють. Скажу вам чесно, таких продуктів, як іграшка, про яку ми говоритимемо сьогодні, майже не існує на пі сі. Чому? Та тому що не існує, і всьо. Ні, на консолях у дві тисячі десятому році, звісно, вийшла цацка Heavy Rain, але ж на ПК її досі не портували. Бо лень, матушка. А ПКшним геймерам це наче серпом по пальцям. Коротше, вернемось до наших Цельсіїв. Ой, блін, Фаренгейтів. Ви скажете, та ну нафіг, це ж старьо дві тисячі п'ятого року. А от і хренушки. Цього року випустили оновлену ремастер-версію. Перемалювали всі текстурки до найдрібнішої, покращили якість зображення для широкоформатних моніторів і навіть зробили підтримку Full ейч ді. Ну разве не кайф? Для тих, хто в танки, розповім про драматичну розвертку сюжетної лінії. Ви Лукас Кейн. Е, ні, ви Карла Валенті. О, опять ні. Ви точно Тайлер Майлз. Ем, знову ні. О, точно! Ви — це усі ці три персонажа одночасно. Ага, оторопіли. А от так от! Сюжет базується на тому, що геймеру прийдеться виступати як у ролі злочинця, так і у ролі копів. Але щось я далеко уплив. Екшен починається у одній із забігайлівок Нью-Йорка, де в туалеті творяться страшні вещи. Привіт, Фреймут! Хлопець на ім'я Лукас, сам того не підозрюючи, скоює ритуальне вбивство і отямлюється вже на свіженькому трупаку. З цього моменту все у ваших руках. Але дуже ретельно продумуйте кожен крок, бо навіть непомита від кров'яки підлога вплине на всю подальшу історію. Як ви вже зрозуміли, ігровий процес нагадує таке собі інтерактивне кіно. Замість шкали здоров'я нам дають шкалу емоційного стану. Іншими словами, будете багато доводити персонажа, то він психане і сам собі ласти склеїть. Звук у іграшці просто божественен. Саундтрек від маестро Анджело Бадаламенті та таких відомих виконавців, як гурт Theory of a Deadman та Мартіни Топлі Берт, Дуже класно лягли у атмосферу гри. Графічна частина, звісно, теж покращила, але не повністю. Ну, тут звиняйте, двіжок іграшки ніхто не переробляв, просто гарно перемалювали. Не знаю, яка думка про Fahrenheit склалася у вас, а я в захваті, бо такі ігри виходять раз на двадцять років і ламають застарілі стереотипи. Просто пограйте, і вам по-любому сподобається.
Чому ти мені раніше цього не говорив?
Ти все одно б мені не повірила. З вами була програма ДайпоGAME'ати. Грайте в хороші ігри. Побачимось.